Приїхали дійсно до Олега, щоб розібратися, скажімо так, щоб ти нам відкрив таємниці, е, ті, що всі е, питають, чому е, техніка е, повинна, от я всім е, розказував, що техніка повинна, коли працює, е, оці е, узли повинні рухатись там двадцять-тридцять сантиметрів вгору, двадцять-тридцять сантиметрів вниз, і ще якщо у тебе е, дуже довга рама, вони ще між собою повинні грати.
Ти маєш, ти маєш на увазі копіювання, так?
Так, копіювати.
Так.
Тобто копіювання почви повинно бути на височайшому рівні, е, якщо ми е, саме технологію CULTAN розбираємо. Бо колись мені просто привозили е, техніку, ще й казали, що е, дивись, е, класний аплікатор, совітуй нас. Я взяв його, попрацював в Полтаві їм, подивився, що у мене трактор повинен бути митися через кожні там двадцять хвилин, бо там обливає його повністю. Е, розкажи, будь ласка, оці секрети, е, саме за що чого воно повинно копіювати і для чого це робиться.
Дивись, Сергій, е, на е, цьому агрегаті сам робочий орган на резинових демпферах хоршевських, він має можливість копіювати нерівності ґрунту двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, так? За рахунок резинових демпферів. А, цього, цього копіювання достатньо, наприклад, на ширині захвату шість метрів. Цього, в принципі, достатньо, тому що на шести метрах на полі такого перепаду вже не буде. А, коли ми говоримо, наприклад, за цю модель одинадцять і два, то на одинадцять, ну, майже дванадцять метрів вже може бути такий перепад, що е, не вистачає резинового демпфера для копіювання. Е, тому в нас на підкрилках е, зроблений маятниковий механізм. Тобто два крила по три метри розкладаються, потім ще по два і шість метри розкладаються. І ці по два і шість метри, вони додатково самі підкрилки ще копіюють на е, маятниковому механізмі. Ну, ми можемо там подивитися на черновій зборці, як це виробляють, як це виглядає. Ну, от можемо тут побачити, цей палець розпри...
Ну, то ми зараз туди сходимо. Е, скільки на даний час е, е, рух цього колеса? колеса?
Е, рух, що що?
Рух колеса скільки?
Якщо ми кажемо за одинадцять і два метри, да, ну, з якою неровністю він може справитися, так? Е, на одинадцять і два метри він може е, повторяти нерівності ґрунту, якщо в тебе перепади ґрунту в півтора метри. Будь то горбина, будь то ложбина і так далі, везде робочі органи будуть досягати своєї глибини, кожна голка буде досягати. Ні один робочий орган не буде зависати, тому що е, я скажу так, що багато виробників, навіть європейські виробники, вони роблять навіть п'ятнадцятиметрові агрегати, суцільна штанга. І коли ми заїжджаємо на пагорб, наприклад, крайні робочі органи будуть в воздухі знаходитись і будуть просто поливати е, жечь рослину, грубо говоря, і не вносити як потрібно.
Ну, так, так. А скільки тиск можна на іглу зробити?
Я... Дивись, е, на кожну голку ми робили, е, коли досліди закладали, е, ще в- на заводі в Німеччині, кстати, у нас на YouTube каналі є там та- такий ролик, ми давали, по-моєму, двісті двадцять кілограмів на одну голку, е, і все було добре. Но е, власник К В Д сказав, можна і хоч і триста кілограмів дати, деформації не буде. Це завдяки чому? Наприклад, оцей диск, да, ну, технологія виробництва. Наприклад, ті, хто в Україні там виробляють робочі органи, ну, підробляють робочі органи, так? Е, що вони роблять? Просто вирізали на плазмі там або на лазері диск, а потім прессом его выдавили. И это очень хорошо видно, если прессом, то видно, что здесь гармошка собирается в некоторых местах, и он не такой, получается, прочный.
Угу. Угу.
А, здесь идет холодная выкатка. На заводі К В Д такий валик, диск іде, і повністю цю всю форму, і навіть оце, повністю вся форма е, викатується таким чином, получается, он дуже, дуже якісний, ну, ду- дуже сильний.
Угу.
То есть, е, е, я скажу так, що я скажу, от ми давали там двісті двадцять кілограмів на одну голку.
Угу. Дуже прочність, прочність велика.
Я скажу, що в полях, в полях, е, на, са- на, навіть на самому твер- твердому ґрунту ми давали, я не пам'ятаю, ми якось е, зважували, грубо говоря, потім робочий орган через веса підіймали, дивилися, там максимум було п'ятдесят кілограмів. Тобто ти максимум даєш п'ятдесят кілограмів на голку, щоб працювати. Этот, з- е, з- Якщо ми кажемо за весну, то це десь двадцять п'ять-тридцять кілограмів.
Угу.
Якщо ми кажемо за прос- е, просипні культури, там вже кукурудза або соняшник виходимо, ґрунт вже пересохший, то там дається, ну, п'ятдесят-шістдесят кілограмів, не більше. Вот. Цього достатньо. Тобто, е, тобто запас прочності робочого органу дуже великий.
Угу. А, покажи, будь ласка, як рухається. А, це яка? одинадцять копіювання, да, це одинадцятиметрова машина, да?
Копіювання, да? Да, сейчас. Да, сейчас пойдем. Так. Сергій, ну давай зараз е, у нас агрегати всі з- е, зложені, скажімо так, да? Е, хотів тобі, тобі показати, це у нас чернова зборка, як я казав, е, на базі цього агрегату. Тобто тут ми достаємо транспортировочний палець, ставимо його в транспортировочне робоче положення. І отак от підкрилок, тут робочі органи стоять, і отак от підкрилок може додатково ще копіювати нерівності ґрунту. Тобто оцей агрегат одинадцять цілих дві десятих метри е, може копіювати, я ж кажу, що перепад е, півтора метри. Тобто, от, до речі, можеш подивитися, бачите, оцей метал щ- е, ще до піскоструя, да? Ну, і, наприклад, от одразу рама стоїть над піскоструєна, тобто різниця велика. Е, також багато підприємств м, в Україні, хто не заморачується з піскоструєм, це теж хлопотно. Багато хто просто болгарками зачищає, красять, е, фарбують і все. І, ну, потім агрегат через два, три, чотири роки Ржавчина проявляється прямо через, через краску.
Ну, ти ж болгаркою так не зачистиш. Е, іржа залишиться, потім вона буде дуть краску, а якщо ти працюєш касом, кас туди в будь-якому випадку він жирний, він туди зайде, воно згниє буквально.
Бал, конечно, болгарка не зачистить. сто відсотків. сто відсотків. сто відсотків. сто відсотків. сто відсотків. Так, дивіться, ми закладаємо досліди вже з сімнадцятого року за технологією CULTAN в Україні. За вісім років дослідів я побачив на полях по всій Україні кожен рік одну, та, одну і ту саму ситуацію на різних культурах. Тобто, якщо ми кажемо за озиму пшеницю, то різниця в, у врожайності, якщо ми беремо традиційні методи внесення, це там оприскувачі, розкидач там, або сівалкою, неважливо чим, і култаном, то різниця завжди двадцять-тридцять відсотків плюсом. Тобто култан на двадцять-тридцять відсотків завжди дає більше врожайність. Е, якщо казати це в, в кілограмах або центнерах, то це від е, мінімальний приріст, що я бачу, це сім центнерів, максимальний по пшениці бачу п'ятнадцять центнерів. Ну, в середньому люди, люди отримують десять-дванадцять центнерів приросту при, одна, при однаковій нормі добрива, тільки різні методи, тому що голка у нас заходить на вісім сантиметрів, вприскує добрива прямо під корінь рослини, і рослина може мгновенно питатися. Да? Якщо ми зрівнюємо, наприклад, з розкидачами, ну давай от порівняємо там з оприскувачем, да?
Да.
Оприскувачем ти по вітру не будеш працювати. Вітер буде здувати краплі, тут більше внесло, тут менше внесло, тут зовсім нічого не внесло.
Ну, нерівномірно внесено.
Култаном ми ін'єкційно вносимо прямо під корінь рослини. Це перше. Друге, оприскувачем ти при сонці не будеш працювати, ти просто попечеш всі рослини. Тобто вони, ну, попалиш простим язиком.
Звичайно.
Култан цього вже не боїться. Ми на глибину вісім сантиметрів вприскуємо добрива, цієї проблеми нема. Потім, якщо в тебе є посліпожнивні рештки на полі, оприскувачем ти оприскуєш, оприскуєш, навіть якщо ідеальні умови, ти ночі без вітру працюєш, то все одно добрива ложатся на послепожнивные остатки, послепожнивные остатки их забирают и просто работают на перегниение послепожнивных решток.
Воно залишиться.
А култаном мы минуем послепожнивные остатки, прыскаем удобрения, то есть никаких потерь нету.
Угу.
А, следующий момент. Якщо а, фермерське господарство, а, а зараз так, такі роки пішли, що у нас вже там із лісостепі вже степь превращається, опадів все менше і менше, і фермерське господарство вимушені переходити на а, вологозберігаючі технології, так?
Так.
Кто-то no-till, кто-то strip-till, хтось mini-till і так далі. То есть, а во всіх е, вологозберігаючих технологіях е, головний інструмент — це послепожнивні рештки, тобто, котрі прикривають від сонця, щоб земля не нагрівалася.
Ну, мульча.
Да, ну, простим, просто, простонароді мульча.
Просто народі це мульча.
Коли в тебе мульча, ти також оприскувачем не можеш внести ефективно. А култаном ти мінуєш цю мульчу і вносиш добриво. Е, ще один е, такий важний момент. Е, іспарення добрив.
От ви виробники добрив, да? І от я багато з виробниками розмовляв е, до того, як технологія Култана, CULTAN стала популярна в Україні, вони казали, типа, е, якщо ти внесеш, наприклад, оприскувачем, е, наприклад, КАС, то нічого страшного, цей КАС лежить на поверхні ґрунту, там один відсоток там вологи, котрому в ньому є, випарується, він, він лежить там на поверхні ґрунту і чекає свого доща. Дощ пройде, типа, і пролонгірує. Ну, по-перше, що по сроках ми не можемо терпіти.
Так.
Якщо доща не буде там, ну, условно, там, озимі пшениці потрібен азот, азот, коли вона виходить в трубку, так? І якщо до цього моменту дощ не пішов, а пішов після, то этот азот уже не сработає на...
Або місяців через шість.
Да, він, він вже не спрацює на е, то, щоб рослина заклала врожайність.
В той момент, коли він потрібен.
Да. Це по-перше. По-друге, випаровування, я згоден, що КАС сам по собі він не випаровується. От якщо ми каплю, краплю капнемо, да, і висушимо, ну, наприклад, феном висушимо його швидко, то ми побачимо, такі кристаліки залишаться, так? Вони самі по собі не випаровуються до того моменту, поки вони не сконтактують з вологою.
З вологою.
А у нас волога на полі коли може бути, якщо немає дощів, у нас волога — це у нас роса.
Роса.
Так, тобто кожні сутки у нас рано вранці проходить так, таке природне явище, як роса. Цієї роси недостатньо, щоб растворити, растворити ці, гран, ці кристали и еще их доставить до корня росы.
Кристали.
Этого недостаточно. Но достаточно, чтобы эти кристаллы впитались.
Випарили.
Потом они впитали цю вологу, потім виходить сонце, дує вітер, волога що починає? Вона починає вивітрюватися. А вивітрюється, да, і вже, і вже витягує діючу речовину, наприклад, той же самий азот.
Випаровується і витаскуєш легшку звідси. Да.
Тому е, з технологією CULTAN а, у, у, фермера, у фермера голова перестає боліти за ці всі моменти. От. Це дуже, е, на сьогодні, на сьогодні це саме е, ефективне внесення добрив, котре існує вообще в світі.